І що у нас про модальність та інтонацію?
С восьми начинаем и до двенадцати.
Це теж належить до граматичних категорій в мовленні.
С восьми до двенадцати у вас есть возможность взять Bar Location, попробовать коктейли со скидкой.
Чому? Е, ну, модальність, е, я думаю, зрозуміло, да, який корінь цього слова?
И вот список коктейлей будет там.
Мода, модус, може, знаєте таке, mode в англійській мові.
Я составлю список коктейлей, коктейля, коктейлей.
Е, це про що нам загалом каже, якщо там за семою ми підемо, про що?
Уже. Коктейля. Естественно,
От мода, наприклад.
авторский ключи.
Це про ставлення, наприклад. Да? Тобто, якщо ми кажемо в англійській мові arrest mode, це ставлення до людини тієї групи людей, як вони мають ставитись до нього, що вони мають сказати. Да? Модальність – це те, як ми ставимось, наші відносини від суб'єкта до об'єкта дії, від суб'єкта до об'єкта мовлення. І, наприклад, дуже важко це за допомогою якихось нейромереж перевірити, бо вони не настільки розумні, як здається, і чомусь не знають, що слово «мода» сучасне, і, наприклад, слово «молитва» вони однокореневі.
Фотосессия и скидка на те те коктейли, которые мы
А вони однокореневі. От, як ми казали про цирк та церкву, от, бо це молитва, це не просто прохання, да, це про ставлення якесь до Бога, це особове. Я суб'єкт, це об'єкт, це моє якесь ставлення до нього відбувається у цей час. А про інтонацію, знову ж таки, про тон, якщо кажемо, ну, тут зрозуміло, щось буде про якусь звуковисотність, перш за все. Тобто це буде інтонаційно вище або нижче. Да, коли ми щось кажемо, у нас в реченні, в словосполученні, ми щось виділяємо. І це модальність та інтонація – це граматичні, знову ж таки, категорії такі, спеціальні, які є в мовленні, щоб більш детально, власне, позначити, що ми маємо на увазі. Дає нам різноманітність. Ну, про модальності. Так, це щось у нас тут з'явився якийсь напис, а зник. А, не всі модальності, які є в мовознавстві, я тут перелічив. Звичайно, там тільки основні, щоб були зрозумілі, як це відбувається просто <clears throat> на пись-, на письмі або в мовленні такому звуковому завдяки, завдяки фонації, які ми е, використовуємо слова або словосполучення, де персуазивно. Це мається на увазі, ми е, щось прогнозуємо, ми так не впевнені, що це може бути, може не бути. Да? Ймовірно, можливо, скоріш за все, щось відбудеться. Ймовірно, в нас лекція закінчиться там за п'ятнадцять хвилин. Я не знаю точно. У мене модальність до цього така. Я так ставлюся.
Я так. Ну от, є цікаве слово «гадаю» в українській мові. Є дуже схоже на нього за сенсом, за сенсом слово в англійській guess. Ні, I think, I guess. Я не знаю точно. І не те, щоб я прямо так думаю, I guess. Це таке. Деяка модальність надії є. Да? Я так сподіваюся, що напевно так буде. Щось таке. Оце персуазивна така модальність. Оцінна. На жаль, цікавим чином, це коли у нас є модальність, що ми щось хочемо виділити, що воно має особливе якесь значення. Ми оцінюємо це. Так? Цікаво, що хтось там щось сказав. Цікавим чином е- п'яний чоловік зробив сальто. Він якось не хотів цього робити, але коли ми спостерігаємо, у нас певне ставлення до цього. Да? Він якось це цікавим чином зробив. Да? Або, на жаль, трапилась якась халепа. Це, знову ж таки, про наше ставлення до ситуації. Авторизаційна модальність – це коли в нас є е, таке посилання в мовленні в процесі на якогось автора дії, на якогось актора. Да? Акт дія, хтось є е, для нас важливим, на якого ми посилаємось. За думкою, не знаю, там, певного мовознавця, е, немає такої модальності, наприклад. Да? Він так вважає. Ми на нього посилаємось, і у нас така авторизаційна. Я вважаю, ти вважаєш, це знову ж таки, це модальність. Це стосується якогось нашого особистого ставлення, виділення цього ставлення до е, суб'єкта, на якого ми, е, який щось зробив, або щось робить, або щось буде робити, е, який нам треба зауважити, що він має особливе значення. Е, або як стверджує. Да? Тобто це може бути і людина, це може бути видання якесь, щось інше. Воно от щось стверджує. Це не зна... це модальність, це не про якусь істинну річ. Це про наше ставлення, якщо ми читаємо це текст публіцистичний чи будь-який інший, і там якісь такі слова, це про ставлення того, не знаю, репортера, чи хто там, е, якийсь журналіст був, чи хтось інший, потім е, редактори ще почитали і щось поправили. І вважають вони доречним це ставлення отак на весь е, всесвіт показувати, чи недоречним. І тому вони вставляють або змінюють це, щоб показати, чи згодні вони з цим. Да? Можна написати в статті е, публіцистичній, е, Люди пішли від мавпи. А от редакторська колегія, вона вважає, що це занадто якесь грубе таке ствердження. Можна сказати, як стверджує там, теорія еволюції Дарвіна, люди пішли від мавпи, мають спільного предка, так, ось пращура. Да? Тобто це буде про ставлення до цієї інформації від цих редакторів. А, і про модальності, які е, вважаю, вже нам дають е, інформацію про, е, як сказати, більш емоційну таку, скажімо, це от фатичні. От, а про е, порядкову, напевно, так буде правильно сказати, да, тобто у нас щось було по-перше, по-друге, по-третє, або щось відбулося, тож відбудеться щось інше. То це про порядок дії, це в нас вже е, про перехід до наступної теми про синтаксис трішечки. Або внаслідок певних подій відбулося ще там третя подія якась. А тут фатичні оці модальності, це коли ми намагаємось е, емоційно додати, залучити в свій стан е, свою модальність до ситуації або до предмету е, своїх слухачів або читачів, або когось іншого. Да? Е, ну, найпростіше, да, тут, коли бачите, оце кажете, там, бачите, це ж погана людина якась там. Але е, це ж не означає, що це істинне ствердження. Це намагання якось показати, що це і так видно, це вочевидь так і є, просто нам це вочевидь, ми намагаємось так залучити інших в це уявлення, в нашу модальність. А модальність може виражатись не тільки якимись словами, вона може бути, наприклад, інтонаційною. Це теж завдяки інтонації можна змінити модальність. Ну, от, наприклад, я можу спитати в Ілони. От, Ілона, ти вийдеш заміж за Володимира?
Ну, звичайне питання.
По-перше, <laughs> с чего начать? Фактично. Фактично. Чи
Ну, будь-яка відповідь може бути.
Окей, да, допустим, да.
Можна сказати одним словом якимось. Але у нас інтонація зміниться.
Могу сказать да, могу. Да.
Так, оце це буде оця модальність, модальність різна, залежно від того, як суб'єкт Ілона відноситься до об'єкта Володимира.
Да.
Ну, тут гарний приклад, знаєте, був такий анекдот вже бородатий, коли е, мужика судять за те, що він розбив е, в магазині скло в нічному ларьку такому популярному. Його питають, чого ти це зробив? Він каже, ну я йду собі там ввечері, хотів там трішечки випив, ще там догнатись, підходжу, А там написано: пива нема. Написали би пива нема, я б пішов собі, там написано пива нема. От розумієте, там просто три знаки оклику. Це модальність от для нього була, що його от залучили в таку емоційну ситуацію, він розлютився і кинув туди якогось там цеглину, я не знаю. От, як приклад, щоб було зрозуміло, що таке модальність. І про інтонацію. Перш за все, це про мелодику. Тобто, <clears throat> коли ми інтонаційно можемо е, якось позначати більш важливу частину речення, е, більш важливу, навіть не частину, важливе якесь слово. Тут у нас є логічний наголос, він завжди виділяється інтонацією також. Тобто можна спитати, ми сьогодні підемо пити пиво? Ми сьогодні підемо пити пиво, да?
Ми?
Ми сьогодні підемо пити пиво? Да? Тобто тут буде і логічний наголос, і обов'язково інтонація якась буде змінюватися. От, до інтонації також належить е, оця інтенсивність, бо виділяється гучністю трішечки головне слово, до якого йдеться. Там ще працює так званий, е, є так, е, такий е, закон е, Фортунатова де Сосюра, який е, в словах е, позначає, що в нас є висхідна гучність, так звана, коли в нас до головного якогось е, тематичного, до тематичної якоїсь морфеми потрішечку е, збільшується така гучність і розкритість голосних звуків. Вони стають більш широкими, більш такими точними і таке інше. Можна сказати, що у нас висхідна та низхідна гучність, вона в нас теж відокремлює певне важливе слово. Коли ми кажемо, ми сьогодні підемо пити пиво, у нас ми трішечки голосніше, ніж пиво буде наприкінці. Да? У нас тут буде такий якось пагорб на початку речення, а потім таке тихше, тихше, щоб було зрозуміло, на яку частину речення звернути увагу і що саме мається на увазі. От, так. І а, згадаємо про пам'ять, <clears throat> знову ж таки, з нейрофізіології. Чому? Бо нам треба зрозуміти, що оці всі граматичні категорії, про які ми казали, і навіть які стосуються таких суб'єктивних речей, як модальність та інтонація, вони не зумовлені фізіологічно. Єдина м, річ, схожа і близька до того, щоб можна було сказати, що у нас є схильність до формування певної там граматичної категорії, це е, навіть не частина мови, не там відміна чи відмінок, чи щось таке інше, а це певна синтаксична роль означення.
Тобто те, що відповідає на питання там, який, да? Те, що у нас як прикметник. Тобто фізіологічно ми можемо будь-яку подію або будь-який предмет тільки за оціми ознаками, да? Означення від слова ознака, якось сукупно сформувати в собі. І все інше, про те, що ми казали, це вже походить від складності е, співставлення цих ознак, і потім з цими ознаками починає асоціюватися певна нова лексема. Ми можемо е, домовитись, що е, там, круглий на ніжках, та, та, так як сказати, круглий, стоячий, дерев'яний – це стіл. Да? Або квадратний, дерев'яний, стоячий – це стіл. Квадратний, там, кам'яний – це стіл. Ми можемо домовитись, що слово стіл, лексема, це може бути як операційний стіл. Да? Але там мають бути певні ознаки, які вони поєднують це слово, щоб воно було спільне. І там, і там, і там використовувалося. Або ми можемо прийти е, в ліс, і там не буде ніякого столу, там буде просто якесь там порубане дерево, від нього залишилось такий спил, да? Але ми туди поставили чарочку, ковбаску поклали і скажемо: сідай за стіл. Да? Це в нас слово стіл, вона, воно має певні ознаки для того, щоб ми його так назвали. І якщо ми згадаємо знову ж таки про е, часи, які в нас є в дієсловах, ну, ще я не казав, здається, в першій частині, що немає мов в світі, в яких немає категорії часу. Є мови, в яких воно по-іншому передається, тобто є мови, в яких немає оцих е, часових змін в дієсловах, але все одно там завдяки якимось е, прийменникам, завдяки іншим іменникам, типу там вчора, тоді, зараз і щось інше. Можна, в принципі, і не використовувати форми дієслова. Можна сказати там, е, по-простому навіть з інфінітивів, да, там, е, е, вчора сидів, потім їв, потім пив, ну, або там вчора сидіти, потім пити, потім лежати, потім їсти, потім там ще щось робити. Да? Це ми все одно будемо зрозуміти, що це було вчора, а потім ще було щось, це вже майбутній час відносно до попереднього. Або сказати завтра, а, там, пити, полювати, щось інше. А якщо ми будемо додавати потім, буде зрозуміло, що ми кажемо про е, е, певні відмітки, да? Якось там послідовні, коли це буде відбуватися відносно кожного, кожної частини. От. І е, з предметом, да, нам простіше всього буде, згадаємо про, там, про яблуко, от, що, наприклад, ми не пам'ятаємо завжди в собі в пам'яті про якесь абстрактне яблуко, у нас все одно, все одно буде якийсь е, конкретний образ вимальовуватись, коли ми це слово згадуємо. Да? Але щоб воно у нас зі словом яблуко таке сформувалося з часом, нам з дитинства треба його куштувати, треба на нього дивитись, його торкатись, його, не знаю, там, нюхати і таке інше, щоб дізнатись, якими ознаками від інших схожих предметів воно відокремлюється. Да? Ну, у нас був приклад оце з томатом, да, що вони обидва червоненькі, кругленькі, у них тут є якісь листочки. І якщо вперше там дитинка або людина дивиться на схожі предмети, вона дивиться спочатку на оці ознаки, які їх об'єднують. І може думати, що це одне й те саме. Але якщо його, до нього доторкнутися, відчути від цих своїх рецепторів, механорецепторів, що цей більш твердий, а цей більш м'який. Це нам дасть вже інформацію. Це, бачите, це ж все у нас прикметники, да? Тут іменників нема. Це предмет і це предмет. Цей більш твердий, цей більш м'який. Цей дуже солодкий. Ну, здебільшого, яблуко воно більш солодке, ніж томат. Да? А цей помірно солодкий. Цей може бути дуже кислий, цей помірно кислий. Може бути яблуко помірно соковите, тобто воно здебільшого таке, воно ж е, у нас щільне, воно тверде, тобто там багато буде твердих частинок, там менше буде цього соку. А е, в томаті більше буде соку, він буде дуже соковитий, там більше води. І ми це тільки з досвідом утворюємо в собі оці ознаки там, на корі, знову ж таки нагадую, і потім у нас з'являється оце більш конкретне поняття про предмет або про подію. Але спочатку це все якісь ознаки, які отакими означеннями у нас, можна сказати, там і записуються. Потім вони всі синтезуються разом, і в нас є повне уявлення про певну річ. І от ми точно знаємо, що в нормі яблуко воно не має бути солоним, але помідор, оцей томат, він має бути трішечки солоненьким. Це йому норма. Там багато натрію, багато хлору, вони поєднуються разом. От у нас натрій хлор, воно і є трішечки солоненьке.
Я ж не кажу там про оці всякі мочені яблука, да, там, які там законсервували. Там воно може бути. Але людині, яка їла яблука звичайні і томати звичайні, дати оце консервоване яблуко, він за смаком не зрозуміє, що це яблуко. Воно м'яке, да, воно може бути червоне, як томат, воно буде кисленьке, солоненьке, дуже соковите. І якщо йому не пояснити про те, що ну, насправді це яблуко нормальне, але просто його так приготували, він одразу не зрозуміє, в нього асоціації не буде зі словом яблуко. Це треба додати нові якісь оці означення, які зроблять слово яблуко більш різноманітним. Це буде таке уточнення, яке додає властивостей якихось. Так, ну і на кінець у нас вже буде перехід до наступної лекції. Оце в нас те, що я казав а, про а, те, як лексика змінюється дуже швидко, і особливо в наш час а, інформаційних технологій, якщо пам'ятаєте, років п'ятнадцять тому а, в мережі, коли там всі форуми були, таке інше, був такий специфічний варіант мовлення, а, як воно називалося там, албанський, оцей падонський, якось він називався, коли там автор пише із чо, оце, да?
Пупячка.
А в чому смисл? Тобто тут за е, загальним сенсом ми можемо зрозуміти. Якщо ми будемо по літерах намагатися прочитати, ми там морфем знайомих іноді не знайдемо. Да? Ми можемо просто жонглювати увесь час цим, утворювати нові форми, лексичні, знову ж таки, не втрачаючи сенс. Це просто нагадування про те, що у нас лексика – це найбільш змінювальна частина, і якось так трапляється, що е, за десять, п'ятнадцять, двадцять, там, п'ятдесят років у нас лексика може дуже сильно змінитися, така загально вживана. От. Хоча сенси, до яких вона належала, вони залишаться тими самими. Але граматика, вона змінюється набагато довше. От те, що ми казали про ці відмінки і таке інше, тобто, що у нас часів було там, не знаю, там вісім чи десять тисяч років тому, а зараз там три. Да? Для, для цього треба довгий час, щоб воно на, на великій території змінювалося, і залишилось те, що найбільш е, ну, зручне для використання. Знову ж таки, для комунікації такого іншого. І тому, може, там за тисячу років в англійській теж буде тільки past simple, past, там, не знаю, е, який там,
Past simple.
present simple, past simple буде. І оцей future якийсь теж простий, а там буде ще кілька варіантів, не знаю, там, прийменників, завдяки яким можна буде здогадатись, чи це доконаного виду perfect, чи недоконаного. І все, на цьому може воно і закінчиться. От. А оця картиночка, це років десять тому зробив, це е, натяк на наступну лекцію про вже про синтаксис, там де ми будемо казати про наратив. Е, здогадуйтесь, на, на яку картиночку це посилання, да?
Ні?
Не.
Ну, можна здогадатись за е, фразеологізмами, які робить е, цей, цей чувак, це, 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 це я про нього придумав, що, типу, він би міг би так.
Ну да. Та там багато фразеологізмів, поэтому там. Ну да.
Да, про нього якісь такі речі вигадують. На що це посилання? Ну, була така картиночка років десять тому, типа, як там, совпадіння не думаю.
Совпадение не думаю.
А тут в стилі Кличка. Да? Тобто це треба знати перед історію, до якої йде е, картиночка, вираз там, напевно, обличчя схожий має бути, і якась е, лексична форма. Так ось перероблена. І це вже е, про ситуацію нам без е, наративу, іс- історії, не історичної, історії якоїсь, яка була до цієї картиночки, до цього мему. Да? Нам треба знати, щоб зрозуміти, в чому прикол, в чому сенс цієї картиночки. І тут зміни, знову ж таки, якісь не дуже нормальні, незвичні можуть бути в лексиці, але вони відсилають нас до чогось. Є якесь таке посилання. Ну, може, ще пам'ятаєте, такі приколи були, коли там е, у чувака е, ім'я там може бути Адам Арабов, а дай мені одного араба, оце все. Да? Тобто людина починає експериментувати прямо зараз е, із формами слова, із лексикою.
Лапти Аладдина.
Ну, да, щось таке. От. І без того, щоб поєднати собі в голові оце Адам Арабов, як Адам, от Дам, да? Арабов. Це неможливо. Це треба у собі цю ознаку якусь утворити, самому придумати, креатив якийсь запустити, і потім починати творити це все. От. Тобто має бути якась історія. Ну і на цьому, на цьому, напевно, все.